Вітаю вас на уроках з інформатики. І сьогодні ми з вами зареєструємося у Scratch. Давайте поглянемо, що потрібно для цього виконати. Перше ми переходимо з вами на сторіночку браузера. В адресному рядочку ми вводимо наступну адресу, вона буде в описі під цим відео. І в нас відкривається головна сторінка Scratch. Далі нам необхідно натиснути «Приєднатися», якщо у вас ще немає реєстрації виконаної. Натискаємо. Ім'я користувача бажано ввести англійськими літерами е, ваше ім'я. Якщо все правильно написано і таке ім'я унікальне, так, то у вас нічого не висвітиться. Якщо ж висвітиться червоним, прочитайте уважно помилку, що саме потрібно зробити, і допишіть деякі символи. Далі необхідно створити свій пароль. Мінімальна кількість символів, ось давайте поглянемо, має бути шість, тому звертайте на це увагу. Коли всі дані введені, введені в формулу, натискаємо «Далі». Обираємо країну, обираємо місяць та рік народження. Зверніть увагу, що ви можете обирати рік народження, навіть якщо ви неповнолітній, бо програма Scratch онлайн-сервіс саме для дитячого користування, тому можете правдиву інформацію вводити. Обираєте свою стать і вказуєте також електронну пошту. Після того, коли ви вказали свою пошту, натискаємо «Створити обліковий запис». Далі вам потрібно обрати зображення, де є світлофорчики в моєму випадку, підтвердити, що ви не є роботом. На пошту, яку ви вказали при реєстрації, вам прийде лист про те, що вас раді вітати. Цей лист, який ви отримали, потрібно підтвердити аккаунт. Якщо вам менше, ніж шістнадцять років, то вам необхідно вказати пошту батьків, з якої вони, відповідно, підтвердять вашу реєстрацію. Далі на сторіночці Scratch реєстрації вам необхідно ознайомитися з інструкціями, і після чого ви опинитеся, відповідно, на сторінці самого Scratch. Після підтвердження електронної пошти батьками або вами ви отримаєте лист з вітанням у Scratch. Реєстрація завершена, ви виконали все правильно, тепер ви можете користуватися своєю сторінкою. Давайте ж поглянемо з вами на інтерфейс, інтерфейс цієї сторінки. Перше, ви бачите свій аккаунт. І ось тут є стрілочка, де є профіль, мої роботи, налаштування облікового запису, або вийти, якщо у вас декілька аккаунтів, або ви працювали на іншому пристрої, який не належить вам. Також є окрема папка «Мої роботи» винесена для зручності. Також ми бачимо певні повідомлення, які надходять вам в обліковий запис. Ви можете також переглядати їх і дивитися, що саме вам надходить. Коли вам потрібно створити перший ваш проєкт, ми натискаємо на кнопочку «Створюю». Відкривається вікно вже безпосередньо, в якому ми бачимо наш проєкт. Що в ньому відображається, давайте поглянемо. Палітра блоків, меню стрічечка, область сценаріїв, сцена, відповідно, на якій буде рухатися наш персонаж, а персонажа у Scratch називають спрайт, панель спрайтів, де будуть розміщуватися наші персонажі, кнопка входу. Також те, що ми розглядали, створення свого власного аккаунту, і якщо вам потрібно буде війти знову і виконається вихід, вам потрібно запам'ятати обов'язково свій логін і пароль для того, щоб вводити його і заходити у свій профіль, бо ваші проекти будуть створюватися і зберігатися на хмарному сервісі саме Scratch вашого аккаунту. В цьому полі ми будемо писати назву вашого проекту, який ви будете створювати. Коротку інструкцію з створення аккаунту і розгляду інтерфейсу ми з вами розглянули. До зустрічі на наступних уроках!